Слава Україні! Триває 1258 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 183 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 19 атак російських окупантів. Противник завдав на цих напрямках 12 авіаційних ударів, загалом скинувши 26 керованих авіаційних бомб та здійснив 261 артилерійський обстріл, зокрема 17 із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби на Південно-Слобожанському напрямку відбулося 8 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кутьківки, Фиголівки та Красного Першого. На Куп'янському напрямку зафіксовано 9 атак російських окупантів у районах Голубівки, Петропавлівки, Новоосинового, Степової Новоселівки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 29 разів поблизу Карпівки, Ольгівки, Рідкодуба, Торського, Григорівки та в напрямку Середнього, Чернещини, Шандриголового. На Сіверському напрямку російські загарбники атакували 5 разів поблизу Григорівки та в напрямку Серебрянки та Сіверська. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 8 ворожих атак поблизу Часового Яру, Маркового та в бік Білої гори і Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак у районах Русиного Яру, Щербинівки, Торецька, Катеринівки та в бік Олександро-Калинового. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак російських окупантів у районах населених пунктів Попів Яр, Новоекономічне, Миролюбівка, Звірове, Котлине, Удачне, Горіхове та в напрямку населених пунктів Новоукраїнка, Новопідгороднє, Родинське, Червоний Лиман. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 22 атаки у районах населених пунктів Запоріжжя, Новохацьке, Воскресенка, Зелене Поле, Мирне, Маліївка, Темирівка, Новопіль та в бік населеного пункту Левадне. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог двічі безуспішно атакував позиції Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету і 65 авіаційних ударів, скинувши 103 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4307 обстрілів, 100 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України 2419 дронів «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили один артилерійський засіб, 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів та одну радіолокаційну станцію противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 8 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 77 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету та 85 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!